В тебе були якісь установки, типу, що я інфоциганка, або що я недостатньо експерт, щоб дати тобі результат? Тільки чесно. Але Катя говорить, я хочу 20, я говорю, ти можеш 30. Ну,
Та блін, запустити навчання це треба, напевно, рік.
що вона, блядь, там робить?
А потім непонятно, де шукати клієнтів.
Ти зараз як один із найкращих кейсів, як людина, яка виграла Дубай.
А дальше?
Дуже добре пам'ятаю твої слова: "Настя, мені треба брати рекламу, мене нема кому продавати".
Або зараз, або ніколи.
О, твої відчуття, що ти відчувала тоді?
Я і в ресурсі, і більше заробляю, і масштабуюся.
Да.
Ну, тобто, якби воно в комплексі вийшов класний результат.
Друзі, всім привіт! Сьогодні розбираємо кейс Катерини Тернавської, зірковий фотограф Варшави. Катя, кілька слів про себе скажи, будь ласка.
Усім привіт! Я фотограф, займаюся вже фотографією багато років і буквально півроку назад почала займатися запусками. Навчаю фотографів, початківців ставати топовими класними зірковими фотографами.
Супер. Розкажи, будь ласка, взагалі, звідки в тебе виникла ідея конкретно в запуски прийти? І от, до речі, я знаю мало фотографів, які йдуть в запуски і масштабуються таким чином. Чому ти вирішила так піти?
Чому? Тому що я була фотографом в Насті на випускному і побачила оцю енергію, побачила, скільки людей як до Насті відносяться, і я не могла зрозуміти, що вона там навчає SMM.
Угу. Угу. Що вона, блядь, там робить?
І я вирішила просто підписатися і слідкувати. Просто мені чоловік вже давно говорив, що запускай свої навчання. Я кажу, та блін, запустити навчання це треба, напевно, рік, а потім ще рік його продавати, типу, коли це окупиться.
Угу.
Але я почала слідкувати за Настею і потім вирішила все-таки прийти до неї на навчання, і виявилося не так важко, як мені здавалось, не треба рік писати, і взагалі не треба спочатку писати.
Угу. Угу. Да. О, да. А як ти взагалі собі це уявляла? Ти думала, що це якби спочатку ти записуєш це все, як ти це собі уявляла?
Да, я думала, що я дуже довго прописую собі весь прям план, що за як буде.
Угу. Угу.
Потім я відзнімаю всі уроки, теж куча годин, а потім непонятно, де шукати клієнтів.
Угу. Угу.
Тобто я була впевнена, що на мою аудиторію, в мене там 3700 підписників, що ну там, ну може там 3-4 людини я знайду. А далі?
Угу.
Тобто я розуміла, що якби воно не окупиться, то, що я буду рік це робити, а потім трьом продати.
Угу. Да.
Ось, ну і так само чек. І я раніше, от в мене було таке індивідуальне навчання, і я продавала $500 навчання, це індивідуально, тобто один на один, офлайн, я от з людиною, і це ось так коштувало.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, ну це якщо типу офлайн. А якщо онлайн, група, то це ж, навірно, там по 100-200 доларів треба продавати.
<laughs> А розкажи, які в тебе зараз чеки? От на даний момент група з тобою і там індивідуально з тобою.
Група зі мною 1600 євро,
Це увага на даний момент, потім буде дорожче. <laughs>
а індивідуально зі мною 200 євро.
Ну да, ну індивідуально точно тобі треба підняти 100%. Окей, хорошо.
Угу.
Добре, я пам'ятаю, я дуже добре тебе запам'ятала, тому що ти заходила одна з останніх через марафон по продажам. І я навіть пам'ятаю, як ти приймала рішення йти. Розкажи, от ти зайшла на марафон по продажам з якоюсь там метою, там, чи більше продавати, чи що. От ти пам'ятаєш оце от відчуття, як ти зайшла, що було, типу, далі? Як ти прийняла рішення і що ключове для тебе стало, що ти прийняла рішення йти, і тим більше ти знала, що вже навчання йде?
Коли взагалі я йшла на це по продажах, я просто побачила маленький продукт, продажі, думаю, ну, піду подивлюся, може почну краще просто свої зйомки продавати, а може там щось трошки розкажуть про запуски, типу, я ще не знала, чи я хочу, я ще так не могла, не впевнена була.
Угу. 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 Угу.
Ось, і що стало ключовим, коли ти вже от пропонувала зайти, тобто то, що остання, я взагалі за це не думала, тобто не переживала, тому що я взагалі, типу, швидко все роблю, і я все навздожену.
Угу. Да, швидко. Угу.
Тому якби для мене цієї проблеми не було, я точно не хотіла відкладати на потім, бо відкладати на потім це ніколи не зробити.
Да, класно.
Тобто я це знаю по житті завжди, і тому або зараз, або ніколи.
От ти зараз як один із найкращих кейсів, як людина, яка виграла Дубай. Що, ну, от, ти вважаєш, що все-таки краще зайти трошечки пізніше, але зараз, ніж відкладати на наступний потік, правда?
Звісно, я якби не зайшла тоді, я би не зробила тоді той результат, і я би, відповідно, якби зайшла на цей четвертий, якби я зайшла, то теж би не зробила такий результат, який я зробила.
Угу. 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 Да. Коротше, ти тоді за місяць зробила там 9 чимось. Давай округлим, якщо ми будемо округляти, то це було в районі 10 тисяч доларів чи євро.
Угу.
Твої відчуття, що ти відчувала тоді?
Я тоді була дуже задоволена, я не очікувала такий результат зробити, тому що я
І важливо, да, sorry, переб'ю, важливо, що це було без вкладень, типу в Каті вже була аудиторія, в неї вже були охоплення там в середньому 500, якщо продає. І я дуже добре пам'ятаю твої слова: "Настя, мені треба брати рекламу, мене нема кому продавати".
Да. Ну я ж кажу, бо я думала, що я там 3 фотографа знайду, а потім я просто ти так сказала зробити, і я перевірила, зайшла в свої підписки і написала фотограф, і подивилася, скільки фотографів на мене підписано.
<laughs> Да. Угу. Да. І там було багато, я так розумію.
Там було багато фотографів.
Ось вам лайфхак, щоб ви не переживали, що вам треба зараз терміново вкладатися в рекламу. <laughs>
Да, так крім того, що ж є люди, які не фотографи, але прийшли, і тобто вони не підписані.
Да.
Тобто в мене багато фотографів і людей, якби потенційних моїх клієнтів.
Да. Клас, супер. Добре, а чому ти прийняла рішення прийти на наступний потік?
Тому що, коли закінчився перший потік, і я побачила, хто виграв, дівчата виграли Дубай, і я тако дивлюсь на них, блін, а я ж не хужа за них.
Угу. <laughs>
Я теж цього, от, я це заслуговую.
Ну да.
І я так думаю, я так подивилась, думаю, от вони зробили такий результат, я бачу їхні охоплення, я знаю, що це от справжні люди.
Угу.
Я думаю, блін, ну я теж можу так зробити.
Угу.
Якби це не тільки за Дубай, це просто, що я можу масштабу.
І да. Да. Да.
І я тоді повірила в себе, що я зможу зробити от X2. Я от думала, от X2 зроблю, вообще супер, а Дубай це вообще космос.
Ось, а вийшло зробити X3.
Да, круто. Добре, на другому потоці розкажи, от що тобі найбільше допомогло, по-перше, зробити класний результат, по-друге, зберігати класний, типу, класний дух, і по-третє, ще й Дубай виграти.
Ну, дух зберегти – це коуч.
Да.
От кожного тижня в нас були лекції з Маргаритою, яка нас так ментально підтримувала, і якісь такі маленькі, вроді би, казались би, там проблеми, але вона завжди задавала правильне питання, і тобто, крім того, що, да, що ми тут розвиваємося, то ще оці її якась така маленька якби допомога, але вона кардинально все міняла.
Угу. Угу.
Ну, реально, реально багато що змінилося. Тому що вона мені підсвітила деякі моменти, і я зрозуміла, що мені треба трошечки делегувати. Ти з однієї сторони говориш, що треба делегувати, а вона з другої, бо вона знає трошки інший мій стан.
Угу. Угу.
І в результаті так вийшло, що я деякі справи делегую, маю більше часу, ну, заробляти, далі маю більше часу там на сім'ю і на себе і так далі.
Угу.
І тому виходить, я і в ресурсі, і більше заробляю, і масштабуюся.
Да.
Ну, тобто, якби воно в комплексі вийшов класний результат.
Угу. Угу.
А під час першого запуску, якби я нічого не делегувала, і я це робила сама.
Угу.
І от мій максимум, це був оцих 9600, такі самі підписники, такі самі охоплення, все так само.
Да.
І от це було 9600, коли я робила все сама.
Да.
А коли віддала частину, плачу всім цим людям і от зробила там от 30.
Угу. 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 Да, а от скажи, я якраз хотіла спитати, скільки ти заробила в загальному? 30, 32 тисячі.
32 тисячі.
Окей, хорошо, прикольно. А який в тебе великий взагалі розход от з цих грошей? Чи не дуже? Ну, так орієнтовно.
Ну, у мене ж є офлайн зйомки, то на них трошки йде розход, але зараз багато хто хоче зі мною співпрацювати по рекламах, по бартерах, і тому він трошечки зараз знизився.
Угу. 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 Типу, да, клас.
Тому ось так.
Тобто, ще тобі трошечки додало впізнаваності.
Так. Бо раніше, наприклад, на першому потоці я платила моделям, щоб вони до мене приходили на зйомки.
А зараз вони тобі платять.
Ну, зараз ні, по бартеру просто от мої студенти віддають їм фотки.
<laughs> Класно, класно.
Да, так само там стилісти, візажисти, студія, якби це все ж якби дорого коштує, а тут, виходить, зараз тільки за студію плачу, а все остальне якби по бартеру.
Угу. Круто. Да. Клас. Хорошо. А от скажи, що тобі найбільше сподобалось взагалі в співпраці зі мною? Що би ти таке виділила, чого, на твою думку, ти більше ніде не побачиш, не знайдеш і так далі?
Це твій дар бачити людину. Типу, от, ну серйозно, бо просто я не знаю, от ти ж мені сразу сказала, типу, ти зробиш 30, ти зробиш так, тобі треба то, тобі треба вебінар, тобі треба...
Дар. <laughs>
Ти просто то, що ти говориш, то воно і працює. А то, що я сама собі придумаю, думаю, зроблю так, ну воно так не діє. А ти просто це бачиш, скануєш, і ти розумієш, якого результату може досягнути людина.
Угу. Угу. Да. Ну да, типу, я просто, знаєш, з надивленості. Я бачу аудиторію, бачу, як ти вмієш працювати. Я така, от, в тебе приблизно може бути так. Типу, якщо ти будеш робити так, як я. І виходить, що ти робила. Типу, що мені в тобі сподобалось, що ти ніколи не було такого, та ні, я цього не буду робити, а чого це не спрацювало? Просто ти взяла, зробила, якщо це не спрацювало, це норм, я все одно роблю далі. І це, напевно, перша така Перший такий момент, який допоміг дуже сильно Каті вирости. Я впевнена, що вона далі ще буде масштабуватись, прям дуже круто. А що ти можеш виділити, от, наприклад, в самому DUOSTART, можливо, зворотній зв'язок, що би ти хотіла виділити і от сказати: люди, от дивіться, оце от прям класно.
Ну, дивись, в тебе мені дуже подобається, коли все чітко, якби немає зайвої води. Я так само на своїх навчаннях, ну, не даю воду.
Угу. Угу.
І, в принципі, там уроки це займають по 5-10 хвилин. Тобто я подивилась, поняла, пішла робити. Тобто не надо там, да, пару годин, слухаємо інструкцію.
Да. Да. <laughs>
Якби нема цього лишнього.
Угу.
Тобто, да, всі дорослі, нам треба взяв, зробив, взяв, зробив.
Угу.
І оце, виходить, економія часу. Тобто, да, за короткий, так, поняла, перша сторіс та, друга та, третя то.
Да.
Все, йду робити, скидаю тобі, і ти чітко теж підсвітлюєш завжди, що так, що не так.
Угу. Да. Супер.
Ну, то, що я би виділа, це тебе як наставника, тому що мені якби саме важливо була от твоя віддача і то, що ти от говориш.
Угу. Клас, супер. А скажи, коли ти взагалі йшла в цю сферу і взагалі на навчання, взагалі до мене, в тебе були якісь установки, типу там, що це інфоциганство, або що я інфоциганка, або що я недостатньо експерт, щоб дати тобі результат? Тільки чесно.
Ні, не було такого. Я ж була на випускному, я ж бачила, як до тебе відносяться, і я вірила і знала, що так і буде.
Угу.
В мене були тільки сумніви в мені.
Угу.
Чи я зможу, чи мені це сподобається, а може це не моє навчати, тобто, да, тобто в ролі вчителя зовсім інше.
Угу. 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 Угу.
Я в собі сумнівалася, чи буде в мене аудиторія, чи будуть в мене, ну, типу, де я це все візьму.
Угу. Угу. А що ти можеш зараз сказати тим людям, які от теж хочуть запуститись, але вони теж в собі сумніваються?
Не думати. Просто якщо є ця така думка, от якщо ви думаєте, да, чи прийти, чи не прийти, прийти. Завжди говорити собі «да». Я от просто скільки раз це провіряла на собі. Якщо скажеш ні, потім будеш жаліти. Ну якщо скажеш да, і навіть якщо не вийде, ти не будеш жаліти, да.
Да, 100%. Ти пам'ятаєш, звідки найбільше прийшло студентів і от звідки найбільше конкретно грошей витягнули?
Найбільше, да, з фотозустрічі, офлайн фотозустріч. Це теж, до речі, ти підмітила, що тобі треба офлайну, ти, типу, от твоя енергетика, тобі треба це.
Угу. Да.
І я почала шукати на ту фотозустріч. Я людей знайшла з тредсу. Тобто в тредсі написала, що от фотозустріч, недорого, тобто це теж платно, якби.
Угу. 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 Да.
І люди прийшли на фотозустріч, вони от відчули цей вайб, відчули енергетику, побачили, як я працюю.
Угу.
Я їм дала один урок, там пару схем світла.
Угу.
І після того от четверо людей прямо в той день до мене записались на навчання.
Угу. Угу.
Тобто
Четверо це зі скількох? От?
четверо це з 10.
Угу. Ну, це, ну, вони були холодні, нові, типу, повністю.
Да, тобто вони взагалі, вони навіть не підписані на мене в Інстаграм, це з тредсу люди.
<laughs> Да, клас.
Да. Це типу четверо сразу, потім ще двоє там, я вже не пам'ятаю, треба це підняти статистику.
Угу. Угу. А як ти закривала, типу, їх? Яка фішка тобі допомогла основна, щоб ти закрила цю людину ще й на доволі таки пристойний чек?
Що допомогло? Ну, я роблю все по твоєму прикладу.
Угу.
Я от всі, коли ти продаєш, я все дивлюся і все повторюю.
Угу.
<laughs> Тобто я все так же роблю.
Угу.
Тому в мене стратегія така, що я людині просто розказую, якби, як вона може виглядати, якщо вона прийде до мене.
Угу. Класно, круто.
Тому якби, і коли людина себе бачить, що ось вона так може виглядати через 2 місяці, в неї можуть бути такі результати, звісно ж, це людину мотивує, що ось вона може бути такою.
Угу. Да.
Тобто, да.
100%, да, круто.
Я, до речі, ще була на діагностиці в одного експерта, яка мені прогнозувала, що я зможу зробити запуск свого блогу на 20 тисяч, це от максимум. Якщо я хочу 30, то це тільки реклама, тільки таргет, ну і там вже, відповідно, інші вкладення.
Угу. Угу.
Ось. А з тобою я зробила це без жодних вкладень, без реклами.
Да, да.
Тобто я пробувала запустити рекламу, але в мене щось там карточка заблокувалась, там на 50 злотих було тільки якби зняття.
Ну і добре.
Ось, тому без реклами ось такий результат.
Да, і ми так і думали. Катя говорить, я хочу 20, я говорю, ти можеш 30. Ну і от, в Каті вийшло 32. Супер, ідеально.
Клас.
Добре, Кать, дякую тобі величезно. Я дуже щаслива, що ти їдеш в Дубай. Я дуже рада буду провести з тобою час. І взагалі в мене до тебе такі, знаєш, теплі, приємні відчуття. Якось, знаєш, ми ніби з одної області. <laughs> А ми з одної області.
Да-да-да-да-да.
Тому я тобі величезно дякую. Дякую за твою старанність, дякую тобі за довіру, за те, що ти просто, ти така, я пам'ятаю, я тобі щось говорю, сказала, ти така, да. Я така, да. Ти така, ладно, <laughs> пішла зроблю.
Да, я тобі теж дуже дякую, тому що, ну, типу, ти в першу чергу в мене вірила, і я якби вірила тобі. Якщо ти в мене віриш, значить мені треба це робити, і в мене це вийде.
Все вийде, да, все, супер, дякую тобі величезно.
Да, все, і тобі.